Росіяни не вийшли на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Його слова підтвердив і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Каже, інформація мала дестабілізувати ситуацію. Нагадаємо, днями окупанти заявили, що нібито вийшли до адмінкордону між Донецькою та Дніпропетровською областю поблизу Новомиколаївки. Водночас проект Deep State заявляє, що автори фейку уже ліквідовані. За їхніми словами, росіяни захопили пікап українських військових та почали біля нього фотографуватися.
Україна тим часом готується до масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу. Про це повідомив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Каже, нині триває перевірка кожного прізвища. Ну і Київ робить усе можливе для повернення своїх громадян.
Ігор РОМАНЕНКО, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках. Пане РОМАНЕНКО, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Наскільки складний ось цей процес перевірки е, списків, як сказав президент, кожного прізвища із цієї тисячі е, людей, які мають піти на обмін?
Це дуже чутливий момент і такої кропіткої роботи. Розуміємо, як очікують близькі, рідні наших громадян, військових, і не тільки військових, до речі, полонених. І тому тут ну, неможливо помилятися. І тому ретельно до цього підходять, вивчають з одного боку, з іншого боку, росіяни залишаються таковими, вони весь час намагаються що-небудь для себе покращити з їх точки зору будь-яку там ситуацію і виграти зі свого боку, найбільш важливе прізвище у них забирати. Тобто це процес, який відбувається в двох сторон, але підходи принципові, вони різні. І ну, тому деякий час це буде відбуватися тут. І крім того, просто в принципі росіяни це затягують для того, щоб ну, та, мати такий своєрідний гачок з цього приводу. Вони розуміють, наскільки важливо для нас це, а до своїх вони ну, до частки так точно відносяться дуже прохолодно. І ну, ми бачимо це, як реалізується в м'ясних штурмах, а потім такі люди попадають в наш полон, і частка із них їх взагалі не турбує.
Ну, до речі, це можна підтвердити теж і ось цими такими, я б сказав, пихатими ем, тезами, які озвучувала російська пропаганда фактично в день зустрічі обох делегацій у Стамбулі. Ці тези стосувалися обміну всіх на всіх. Росіяни, очевидно, на це не збираються йти і роблять з цього певний такий, знаєте, ну, матеріал пропаганди, такої декларації своєї теж політичної. Чому вони не можуть піти на такий обмін?
Тому що з їх точки зору їм це не вигідно, тому вони хочуть, ми мимохідь з вами вже обговорювали, тримати Україну, значить, люди, органи наші, які займаються цими процесами на гачку і роблять все для того, щоб ну, і зволікати ці моменти. Ми бачимо, як гальмує взагалі переговорний процес Путіна і пов'язане з зупиненням ведення бойових дій, не кажучи вже про перемир'я, тобто це юридична легітимізація зупинення на будь-який час. І тому висунули, ми ж пам'ятаємо, меморандум, який якби не про що, це про наміри, які колись десь хтось буде виконувати і як вони виконують, ми теж знаємо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому час такий стратегічний фактор, вони роблять все, щоб гальмувати ці процеси будь-по яким напрямам, в тому числі в такому важливому, як цей для України.
А з досвіду перемовин у попередніх війнах, не тільки за участі Росії, як довго могли тривати перемовини?
Ну, по, по яким, по різним процесам, по, по різним питанням стосовно да, обміну полонених, ми ж бачимо, що четвертий рік війни, і наші представники піднімають питання, наприклад, по тим людям, які були захоплені ще на початку війни, тобто вони три роки і більше трьох років знаходяться в полоні, але по тим чи іншим поглядам їх вони не хочуть видавати, ну, так званих вагомих для нас полонених, і навпаки хочуть якомога швидше забирати такого роду, значить, своїх. І тому по часу, бачите, це деякі питання по деяким людям це четвертий рік, а по деяким відбувається скоріше. Ну, в свій час, під час, при вході ведення бойових дій, ми пам'ятаємо, що чотирнадцятий, наприклад, рік, то були періоди, коли обмінювали по ходу боїв, відбулися полонені і навіть вирішувалось на рівні відповідного рівня командирів. Зараз ці процеси централізовані, масштаби розрослися в веденні війни, і кількість полонених зросла значно теж.
Ну, але це характерно для російського війська, або інакше скажу, для Росії передусім, коли цей процес є централізований. Чи, в принципі, коли ми маємо е, війну такого масштабу, як зараз є між Росією та Україною, то це ось ця централізація, вона є типовою не тільки для е, Російської Федерації. Як із цим?
Це складається по-різному. Якщо ви берете не тільки цю війну, а інший досвід їх, то там теж різні ситуації, різні періоди, і стан цього процесу обміну з полоненими, вони теж різні. Досвід є відповідний, і він відрізняється в чомусь. Є своя специфіка і конкретних війн, держав, які приймають участь і так далі. Тому досвід є різним, ми його, наші структури використовують, але якби, ну, нам в наших умовах з урахуванням нашої специфіки і стосунків, і цього досвіду, який ми маємо з представниками країни-агресора і з їх структурами, які займаються цими питаннями.
Ну, треба ще сказати, що е, це не зовсім обмін, тому що росіяни забирали просто е, сотнями наших цивільних, садили на свою техніку і вивозили через Білорусь. Ось так у полоні е, перебуває цивільний журналіст Дмитро Хилюк, наш колега. Е, росіяни його вивезли казна куди. Е, це ж не військовий, як його міняти? Ну, але це все відкрита, е, відкриті питання, і таких людей має Росія звільняти. Очевидно, на це треба і тиснути. Спасибі, пане РОМАНЕНКО. Ігор РОМАНЕНКО, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, був з нами на прямому зв'язку.